А-а-а.
Ходьомте, ходьом. Уфіки.
І порвалося. А де верх? А де верх? Що, Ігорьок? Ігорьок? Уху. Опа, друзяшки, привіт! Ми приїхали з Ігорьком на містечок, де були з Гаррі два дні тому.
Гарно як тут.
І зараз будемо ловити на донку. Ігорьок побачив коропа. І одразу бистріше на рибалку. Що ти будеш сьогодні робити?
Сьогодні в мене два фідера, друзі. Кастмастер, S-River. І, звичайно, буду пробувати спіймати коропа. Я ніфіга я не спіймаю, я вам так скажу. Можливо, мене Євген наї.
Оптиміст.
Я?
Друзяшки, гарного вам перегляду, не перемикайтесь, підписуйтесь на канал.
Коляпца вам, коляпса нам. Да!
Ми збираємо шмотки. Друзяшки, я знову на ось цьому класному містечку. Водички в нас сьогодні поменше. І дивіться по шмоткам. Що по снастям, зараз все буду вам показувати. Класно, люблю ось таку рибалку, то що шмоток небагато. Взяв з собою сьогодні баканчик. Ось такий, якщо що, <laughs> щось, якщо, якщо що, якщо що, спіймаю, то буду класти рибу в нього. І тут в мене, давайте одразу відкриваємо. Що зручно, можна брати з собою прикормку, наживку в нього, а назад додому ви несете рибу. Ну, звичайно, якщо ви її спіймаєте. Хробачок у нас сьогодні. Так, є отакий приколяс. Спробуємо. Тут же ж зловився короп. Чому б не спробувати? Ігорьок буде ловити на свої фідера міксом. Так. Далі, що у нас тут працювало? Це короп Method Mix. Раз. І короп Method Mix два. Що в мене в рюкзачку, що в мене по снастям, по оснащенню. Стільчик мій Forrest, який же я використовую не перший місяць. Все з ним чітко, прям зручний. Дивіться, такий маленький, компактний. Просто бомбічний. Так. Опа, відділ, там де холодненьке лежить. Сьогодні буду розтикатися ось такою штукою. Далі відкриваємо основний відділ. Відкриваємо зарядочки, павербанки, водичка два літри влізла, відьорочка для замісу і сумочка моя, профмонтаж зі снастями. Друзяшки, давайте покажу, що у нас тут є. Рибачу я сьогодні на донечку, на патички. Ось вони справа від мене лежать. Трошки згодом покажу, що там цікаве. Поки що тут у нас, дивіться. Взяв ось такі кілікільчики, бубенчики. Так, поплавцева рибалка в мене теж сьогодні буде, одна вудочка є. Спробуємо попапчик сьогодні отакий на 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 Ось такий монтаж. Профмонтаж шістдесят грамів. Також є Ріка, ось такий монтаж вісімдесят. Навіть під нього є таптушечка. Бачите? Зроблено під нього прям. Красота, красота. Пуфіки будемо використовувати. Бо вони тут карася бомбили, друзі, капець, ще ж короп, та ти що. Тепер в мене будуть вони на кожній риболовлі. І найцікавіше, давайте до палок. Дивіться, яке в мене сьогодні бадилля. Ловить буду. <laughs> Ось такі вже легендарні дві палки. Вже вони в відосі були. Закинемо дві донки раз. Потім оцю вудку автоматичну теж сьогодні закинемо. Три донки. Сядемо на поплавочок, на вудочку. Сквадрон Боло. п'ять метрів. Оп. Буде така рибалка сьогодні. І Ігорюк, дивись. Твоя удочка найулюбленіша.
Виважувати рибу.
А-а-а. Що, Ігорюк? Розкладаєш, пішли, покажи, що там в тебе.
Та я оце не знаю, може мені, може мені зверху бути, тому що в мене палки по три шістдесят, якщо зараз ще воду дадуть, мені доведеться сюди десь залазити.
Ти в полі будеш рибачити там зверху.
А так я буду вже вгорі і нічого мені робити не, не потрібно буде.
Так пішли, покажи, що там в тебе.
Ну, ходьомте, ходьомте.
Свалка. <laughs>
Та що свалка? Рюкзачок.
Рюкзачок. Рюкзачок.
Флагмановський рюкзачок. Це у мене стілець, ящичок, мої палки. І там ще столик невеличкий. І, звичайно, два відра, в якому я буду замішувати прикормку.
На що сьогодні будеш рибачити? Попап метод мікс?
А попап метод мікс. Е, і на гачечок буде в мене оті уфіки. Не пуфіки, а уфіки. Ще у Євгена там що в тебе є? Опариш, черв'ячок, да?
Нема. Для тебе нічого нема.
Нема, каже. І в мене нічого нема. Ну, будемо.
Для тебе нічого нема.
А, ну тоді зараз, друзі, доведеться Євгена трішечки окунути.
Для мене є. Так, одразу, друзяшки, поки не закинули, вмикаємо Mosquito Killer від Forrest. Тому що комарики та не дуже кусають, а оводи тут трошечки задавбують. А ця штучка на минулій рибальці мені допомогла. Так що хай висить. Краще з неї, ніж без неї. Без неї. Так, друзі, Ігорьок там вже замішує. Я вже замішав. Будемо закидати.
Я так, бачите, він уже гадаю, що трішечки поржавів.
Палки заряжені. Дивіться, така комбінація в мене сьогодні. На цій стоїть в мене кармачок з хробачком. Хробачків тут. Тут заряджена палка на супер карась, як і в минулому відосі на пуфіки. Тут те ж саме на оцей бадиль, пуфіки і супер карась. Риболовля у нас сьогодні така спонтанна, швидка. У Ігорька появився, з'явився час, і ми бігом на це ж місце, бо тут непогано два дні назад клювало. Зараз сьома ранку, може ми приїхали трошечки пізнувато. Ну, побачимо, що тут клює з сьомої ранку, вже, мабуть, навіть восьма, поки закинули. Так, восьма, друзі. Побачимо. Може, то щось запізно, але, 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 але часу більше немає. Напишіть в коментарях краще, кращий час для рибалки для вас. О, ви не бачили, а там короп дав невеличку свічку. Прикольно. Це в нас затока річки Дніпро, неподалік міста Кременчук. Класне місце. У мене вже отут на палку клює, друзі! На палку! Щось вже там пробує пуфік. Прикольно. А поки чекаємо, друзяшки, нагадаю вам, що в телеграм-каналі в нас зараз проходить розіграш, аж два розіграша. Один дуже важливий, у нас збір на З С У. Переходьте в телеграм-канал. Другий розіграш — це коли буде дві тисячі підписників, три людини виграє подаруночки. Телеграм-канал буде під цим відео. Обов'язково підписуйтесь, переходьте. Також ще класна новина, в цьому відео буде конкурс в кінці. Оголошимо переможця за відос, там, де ми з Ігорьком були в лісі. І конкурс буде в цьому відео. Так що додивіться відосик до кінця. А я снаряжаю свою поплавчану вудку і намагаюся піймати карасика. Ой-ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой-ой-ой-ой, попустило, друзяшка. <laughs> Бадильок. Не вистрілив, але там щось єсть. <laughs> Щось клюнуло. Карасик, мабуть.
А ні. Ситуація, друзяшки. Закидував тільки що на ось цю конструкцію. Не побачив, в мене зачепився шнур, отут десь за метал. І порвалася. Порвалася оснастка, полетіла в воду, все. Мінус, мінус оснасточка. Капець. А в мене там на запасної то вже і немає. На ось цьому бадилі стоїть. І все. У мене залишився тільки флет. Чуєте, може зараз ось цей поставити. Давайте поставимо флет. А чоп? Ні. Хай буде. Так, всі снасті ці зробив, закинув, друзяшки. Що там у нас Ігорьок? Пішли подивимось. Щось він там сидить. Щось робить, бачу, фідери стоять в нього. Що ти, розказуй? Тебе за поляна.
Та шо? Зробив собі поїсти, он запарив.
Вже їсть.
Отака приколясина. Диви, що в мене є.
Що?
Вгадай, що це?
Мультитул.
Хе-хе, від Ганзо. Чуєш, я от ним покористувався вже десь дві риболовлі. Дуже зручна штучка. По-перше, нормальні, друзі, нормальні самі оці ось приколяси, тобто, бачите, <laughs> пасатіжі, вони дуже рівні, тому що зазвичай буває таке, то криве таке щось непонятно, як вони сходяться, нерівно. Тут все чудово, бачите, як воно дуже щільно все прилягає. По-друге, тут дуже багато різних приколясів. Пилочки, ножички, відкривашки, викрутки. Різні приколяси, яких, ну, реально в багатьох мультитулах їх там взагалі немає. Тут це все є. Плюс, плюс, для перенесення є дуже зручний чехольчик. Бачите, а що в чехольчику? <laughs> А там різні насадочки для викрутки, бачите? Чмих поклали все. І ще дуже зручна штучка на самому чехольчику для перенесення. Причепили собі на поясочок і гацапюрите. Чмих, чмих. Все, дуже зручно, компактно. А придбати ви зможете <laughs> в описі під цим відео. Там буде посилання під цим відео. А по промокоду fishing у вас буде знижка цілих десять відсотків. О-го-го, десять.
Ля-ля-ля, палка ловить. Ха-ха-ха, друзяшки. Дивіться, на що спіймав. Тупо на дрин. Густерочку. Тут у нас виходить є лящики, чи що це? Густерочка. На оснасточку з пуфіками. Приколдес.
В цілому, про цю рибалку, друзі. Не підійшов нам час для риболовлі. Десята година дня, трошки спекотно, яке нафіг буде клювання. Напишіть в коментарях, хто ловив, до речі, в такий час рибу. З десятої десь до обіду, в обідній час. Щось нормально попадалось вам на дикарі, бо ми зараз знаходимося на затоці річки Дніпро. Дика річка і не, не то, не то, друзяшки. Треба їхати сюди в п'ятій ранку, рибачити десь до восьмої. Або ввечері, як ми з Гаррі в минулому відосі, ми їздили сюди, в чотири ми приїхали і рибалили з п'ятої десь до дев'ятої вечора. Потім нас дощик майже накрив. І зміна погоди була, до речі. Зараз штіль, сонечко і риби нема. Ну от, такий дріб'язок та й все. Так що пишіть коментарі, друзяшки. Пішли, сходимо до Ігорька, що він там ісполняє чи не ісполняє. Давайте перевіримо. Фідери стоять, все нормально. Що ти? В кущах. Що ти робиш?
Та дивлюся вчорашнє.
Що ти? Бімш.
Вчорашній приколяс. То що, мівінка в мене, дивіться, друзі, мівінка.
Новинка.
Вже запарилась. Диви, диви, диви.
Вая! Смачного вам, смачного тобі. Не перемикайтесь.
А ось в мене палочки, якими я буду зараз їсти.
Покажи. Нічого, виточив чи що?
Да.
Ти ж знаєш, як їх тримати? Отак.
Ну, в тебе ж тройники, ти ж не забувай.
Бачиш?
А в мене п'ять пальців.
Бачиш? Давай палець сюди, я щось схвачу.
На.
Оп! Бачиш?
Давай сюди.
Ну все. Чуєш, а де, а де верх?
Диви, що в мене є.
А де верх? Відро бачу, а верх де?
Друзі, оце насправді херня. Приїжджаєш на місцяк, а немає заготовки. Потрібно і низ, і верх, щоб воно.
Низ є, а верху немає, друзі. Залишайте для Ігорька верх, <laughs> пляшечку якусь. Так, а я піду назад. Щось не хочеться вже рибалити на вудку поплавчану. Трошки підзабив на це. Так що будемо зараз теж щось перекусимо. Та вже давайте купатися. І кінець відосу буде, і буде конкурс. Отакої.
Ну що, друзяшки, я переплив на цю сторону. Дивіться, як тут прикольно. Тут у нас берег такий, що тут можна і перебачити. Вон до мене пливе Ігорьок. І тут дуже-дуже велика глибина, дуже різко йде. Дивіться. Заходимо. І тут вже свал, яма. І мені тут по груди, дивіться. Оп. Ха-ха. Капець. А берег прямо тут, перед носом. Пісочок тут такий класний. Прям, знаєте, як на пляжу десь. Ха. Кайфи. Що там такий поворотик, затока. Можна туди, я думаю, пішки дійти. Зараз спробуємо. Риба не клює, а що ще робить, да, Ігорьок?
Да.
Пливемо. Що ти, допливеш чи тобі буйок кинуть?
О, тут, тут уже дно.
Будеш буйок? Приплили. Ага, речі на місці. Палки на місці. Ну, мої б ніхто і не трогав. <laughs> Кому вони надо. Фух, оце заплив, друзяшки.
Ну ти да.
Мощний. Як тобі плавалось?
Та бомба.
Бомба. Фу, друзяшки, так класно поплавали. Ігорьошка пішов делать дела, він у нас інтелігент, водичку не ходить, піндюрить. Так що, друзі, скоро будемо зматувати вудки та закінчувати риболовлю. Що, погода... Йо... Що це таке? Що, Ігорьок? Ігорьок? Ого! Друзі! Йо, що це? Ого! Сірвалось! <laughs> Я ж, я ж пересрав. Ніфіга собі. Де він лазить? Це на цей. На пуфіки. Йо-моє. Офігеть!
Що ти там кричав?
Я, я, я ледь-ледь вспів знімати, чуєш? Я, ні, я якраз стояв, коротше, розмовляв. Оця от фігня, як клюнула, коротше. Аж поняв, підскочила.
Я чув, я там сраку мив просто.
<laughs> Чисто ти пропустив, капець. Знову, скоріш за все, короп. Так чуєш, в, в обідній час.
Що, нормально клюнуло?
Клюн. Так воно аж поняв, аж палку отак підняло з катушкою, коротше.
Вася. А ти далеко кидав?
Та от посередині, де глибина.
Надо й тобі перезакинути, бо в мене тут взагалі.
Чуж, та давай закидуй, а ще, ще половим, ніфіга собі.
А на що?
Та на пуфіки ж. І корм цей. Короб Метод Мікс.
Пуфіки. Пухвіки. Працюють.
Корм працює, пуфіки працюють. Але щось я трошки провтикав, короче.
One hour later.
Ну що, друзяшки, у нас на годиночку майже друга обіду чотирнадцять нуль нуль. А-а-а. Ми закинули, ото клюнуло щось дике, щось, щось дуже дике. І все, і тиша, і тиша. І, і нам здається, що може нас проглючило, може ми грибів об'їлись і не клювало. Ви передивіться ще раз відос. Ірьок, зараз...
У мене супчик був з грибами.
Забув? <laughs> Ірьок, зараз треба знайти коментар, який виграв крутий шнур. Де, покажи.
А коментар, який виграв шнур, ось. У Євгена на початку.
А ні, <laughs> він тут десь тут. Та де він?
Де?
Де?
Де? Ти де?
Вон.
А, ось. Ось.
Ось, вітаємо переможця, ти виграв шнур. Напиши нам в Телеграм або Інстаграм, посилання під цим відео. Друзі, оголошуємо новий конкурс. Розіграємо в цьому відосі для вас. Що? Круту.
Кілограм, кілограм смальцю.
Це на Ігорька каналі буде такий розіграш. На цьому каналі розіграємо для вас. Для вас. Знову крутий шнур.
Кілограм смальцю. Ого.
Йому подобається слово смалець.
Це, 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 це да.
Пишіть слово смалець, якщо хочете долучитися до конкурсу, за коментар слово смалець в коментарі і коментар зі словом смалець в наступних відео.
А по промокоду смалець на хлібі <laughs> буде знижка.
Хтось забере крутий шнур знову. Знову шнур. А що робить?
Скільки в тебе цих шнурів?
Та дуже багато. Та ні, не дуже. Я жартую. Трошки є. Трошки є. Що, ще клює?
Щось дивно.
Знову глючить.
Давай, блядь.
То грибів не треба. Все, ми з вами до нових відосів, до нових зустрічей. Пока-пока. Підписка, лайк. Ха-ха.